День Незалежності України – це свято, яке має знайти відгук і в серцях наймолодших. Наші діти також вітають рідну Україну зі святом. Завітала до дітей Україночка, щоб разом святкувати, в різні ігри грати.
Ми співаєм пісню рідну, мови ніжні і дзвінкі, України нашій світлій, любі, щирій, дорогій.
Саша, а скажи мені, будь ласка, народний символ України.
Славу має.
Молодець.
Ранок нас вітає. Запоріжжя і Дніпро.
Це мапа України. Пропоную подарувати нашій країні свою любов у вигляді сердечок, щоб розквітла мапа символічними кольорами.
Лише у нас велике Чорне море, що всіх нас батьківщина. Найдорожче в світі рідна я моя, синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Казковий, де любов в серцях живе, і синьо-жовтий, світлий новий мир і щастя принесе. Де любов в серцях живе, і синьо-жовтий, світлий новий мир і щастя принесе.